Після дощу у цьому дворі можна пускати корабликів. Майже все подвір'я заливає водою. Мешканці довго просять, аби тут поклали новий асфальт, а результату жодного. Тому люди звернулися до народного контролю. Пан Ігор живе в останньому під'їзді будинку, що по вулиці Злуки, п'ятдесят три. Чоловік каже, комунальники заасфальтували майже всю прибудинкову територію. У ямах залишили лише їхній куток.
Вийти з машини, зайти в машину, просто вийти з будинку, зайти в будинок з, з коляскою і так далі. Це постійні незручності. Камінці, тут постійно вода, тут немає відводу води і так далі. Для мамів, для дітей, в принципі, для, для старших людей це, це, це є проблема. Тут діти граються в морський бій, запускають кораблики, плоти і так далі.
По камінцях катастрофа їздити з цими колясками. Тут постійно такі калабані. Як дощі, це ще сьогодні, во, що сніг розтає, маленькі калабані. Тут може бути такі калабані, що не по коліна.
У місцевому ЖЕКу журналістів народного контролю запевнили, заасфальтують цю ділянку до кінця року, витратять на ремонт кількасот тисяч.
Тому що минулого року не вспіли закінчити, то вже була пізна осінь глибока, цього року буде зроблено. До осені, вересень, жовтень, це робить підряд. Вони зривають, стеляють асфальт, стеляють щебень, тоді зверху асфальт, міняють бордюри.
Ми перевіримо, чи заасфальтують цю ділянку. Зоряна Довгань, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.